Доброго дня, мої любі друзі! Ось ми з вами зустрілися уже у новому році. Дітки, я хочу вам подякувати за ваші чудові ялиночки, які ви присилали, за ваші сніжиночки, які ви у нас молодці. Ой, ой, а хто ж це в нас тут виглядає із-за ялиночки? А ну подивіться, малятка. Зайчик! Доброго дня, зайчику! І діткам добрий день. От так помахай їм лапкою, ось так. А що ти, зайчик, до нас у гості прийшов? Так, так, так. А, дітки, знаєте, чому він прийшов? Він прийшов про допомогу. Він бігав, стрибав у лісі і загубив шкарпетки. Дітки, а ви знаєте, що таке шкарпетки? Так, малятка, шкарпетки куди одягаються? Правильно, на ніжки. А для чого їх одягають? Так, дітки, для зручності, для тепла, щоб ніжкам було тепло. Так що, зайчику, не сумуй, зараз дітки тобі зроблять шкарпеточки. Дітки, а для нашої роботи нам потрібні ось такі шкарпетки, смужечки різнокольорові, які захочете ви самі. І сніжиночки, можна сніжиночки, можна квіточки, можна сонечки, все, що ви захочете. А матусі вам допоможуть. І клей, щоб намазувати смужечки чи якісь візеруночки. Дітки, а перед нашою роботою ви повинні розімняти наші пальчики. Ану покажіть мені свої маленькі пальчики, покажіть. Бачу, бачу, ой, які вони гарнесенькі. Наші пальчики зустрілись, подружились, обнялися.
Колом крокували, аж топали ніжки, в коло всі зійшлися і зліпили сніжки. З кола розійшлися і сказали гопочки, на місці покружляли, ніби малі кнопочки. Потім всі присіли, час приготуватись, стали всі на лижі, їдемо кататись.
Колом крокували, аж тупали ніжки, в коло всі зійшлися і зліпили сніжки. З кола розійшлися і сказали гопачки, на місці покружляли, ніби малі кнопочки. Потім всі присіли, час приготуватись, у санки сідаємо, їдемо кататись. Колом крокували, аж тупали ніжки, в коло всі зійшлися і зліпили сніжки. З кола розійшлися і сказали гопачки, на місці покружляли, ніби малі кнопочки. Потім всі присіли, час приготуватись, ковзани вдягаємо, їдемо кататись.
Ну що, зайчику, подобаються твої шкарпеточки? Гарні вони. А вам, дітки, подобається? Тож я теж чекаю від вас роботи. Добре, дітки, до побачення, мої маленькі.